Янголи поруч. Благодійну акцію під такою назвою провели місцеві студенти у холі одного з найбільших університетів області. Під час перерви між парами вони влаштували невеликий солодкий ярмарок. На імпровізованих торгових прилавках солодкі смаколики, свіже печиво, тістечка, булочки та цукерки. Ціна студентського виробника від однієї до п'яти гривень.
У нас були збори, ми порозділяли, хто може спекти сам, а хто може купити. Це кожна, кожен член нашої організації зробив це самостійно за свої кошти.
Поблизу солодкого розмаїття метушиться другокурсниця Наталія. Від її столу не відходять студентки. Дівчина продає ексклюзивні прикраси ручної роботи.
У мене десь займає, ну, майже деколи цілий день виготовлення прикрас, бо я роблю їх партіями певними. От. У мене, як ви бачите, назбиралось дуже багато прикрас, тому я зараз так більше приділяю час навчанню. І от стараюсь трошки спродати.
Благодійний ярмарок студенти сприйняли на ура, попри невеликі стипендії, на солодощі не скупилися. Ігор придбав собі солодкий набір «Сюрприз» у невеликому мішечку. Йому дісталося тістечко, цукерки та фігурка янгола. За все це сім гривень.
Ну, я рахую, що зараз у нас така країна, що зараз нічого не треба шкодувати, треба, наоборот, віддавати все тим, хто не має цього. Помагати їм як морально, так і фінансово, як тільки можна.
Усі зібрані кошти підуть на благодійність. Учасники акції «Янголи поруч» закуплять необхідні товари для Яблунівської школи-інтернату.
Найбільше потрібно, звичайно, якісь фрукти, тому що мало забезпечені діти фруктами. Канцтовари просять на школу іноді допомогти, тобто фарби, розмальовки, дитячі книги, там розвиваючі ігри, спортивний інвентар, ну і, звичайно, засоби гігієни.
Акція «Янголи поруч» матиме продовження. Благодійні заходи організатори хочуть проводити регулярно до кінця навчального семестру. Світлана Колеснікова, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.